Сьогодні будуть скандали, інтриги, розслідування. А якщо проще, короткий огляд четвертої карти в нашій з вами улюбленій грі Острів. Поэтому що? Поэтому гайда до перегляду. Це його. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Як ви вже чули перед цим, ми сьогодні будемо оглядати четверту карту в грі Острів. А насправді вона не четверта. Ну, це нюанси, до яких ми зараз з вами і приступимо. Так що дивимося. Карта. А ні, четверта. Це п'ятої немає, переплутав. Значить, дивимося. Карта чотири. Обмежений камінь, обмежений вапняк. Залізної руди у нас немає обше. Поэтому що ми робимо? Відкриваємо. Тикаємо паузу. Провертаємо якось так ось. Десь от так. І дивимося. Саме перше, що нам інтересно в даному випадку, те, що у нас тут дуже велика кількість води і так, межа карти. Значить, що ми? Будемо шукати, звідки у нас будуть приїжджати поселенці. От, бо я, чесно, вже триста мільярдів років не грав на цій карті, і я не пам'ятаю. Так, ну явно, що не звідси. Ну, тут, понятно, водний шлях звідси. А, от і звідси, власне. Собственно, що ми маємо? Ми маємо от такий от, ну це не полуострів, тому що воно аж сюди тягнеться, в принципі. А, господи, щось я зафантазірувався. Ну, вот, ось звідси. Тобто половина, навіть менше половини карти, яка нам доступна. В'їзд у нас от отсюда. Тут у нас є островочок невеличкий, ну це таке, це мало цікавий факт. Власне, що, власне, кидаємо поселення наше і зразу дивимося пісок. І от, будь ласка, зразу. Отут велике родовище, отут велике родовище. А як ви вже точно знаєте, там, де пісок, там у нас і сіль. От взагалі величезне родовище. Ну, тобто, що? Тобто, з сіллю тут проблем взагалі бути не повинно. Що у нас на цій стороні? Ну, трошки щось є. В принципі, якщо подивитися на рельєф, ми бачимо, що він, ну, не так, щоб прям ідеально рівний, але, ну, такий, начебто, більш-менш сносний. Дивимося далі. Ну, опять же ж, тут, короче, Скажімо так, солі прям багато. Прям дуже багато. І, кстати, прикольний такий момент. Це оця заводь, скажімо так. Тут у нас дохреніще каменю, виходить, чи що це таке? Да, каменю. Ну, як дохреніще, відносно дохреніще, але він принаймні є. Тобто на перших порах нам його на якісь там свої потреби базові, ну, цілком собі вистачить. Острівець у нас є, ще один острівець. Ну, візуально досить таки прикольна карта. То, що ресурсів нема ні хрена і все прийдеться імпортувати, ну, то вже таке, то вже издержки производства. Власне, що? Власне, питання, де ставити табір. Ну, мені здається, що в даному випадку це, ну, от, взагалі не принципово. Є сенс, ну, в принципі, десь отут і ставити, може навіть отут, тому що річковий порт можна десь отут буде влупити, ну і недалеко від е, місця припливання човнів з імпортом. От, то же саме стосується і возів теж імпорту, тому що воно знаходиться от тут. Що нам ще цікаво, ліс у нас тут, в принципі, є. Рівні ділянки місцевості більш-менш є. Чисті місця під поля, щоб не мудохатися з їх вирубкою, теж у нас є. Ну, в принципі, в принципі, все у нас є. Дивимося по рибним місцям. Так, рахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят один. Ну, я тут міг помилитися, ну, коротше, близько п'ятдесяти. Тобто, плюс-мінус середньостатистичний показник по палаті, ну, так скажемо. Ем, стосовно риболовства, що можна ще тут додати? Ем, враховуючи те, що річка йде у нас отак знизу вгору, тут от провертається, і потім отак. Ну, тобто у нас плюс-мінус, от умовний квадрат, от оцей, ми можемо забудовувати, ставити тут, ну, досить велику кількість риболовень. І, в принципі, це, ну, скажімо так, досить непоганий варіант, знову ж таки, для рибалки. Мені, чесно кажучи, ця карта не дуже подобається, тому що немає ресурсів, але це таке, це, скажімо так, вкусовщина, кому як нравиться. По рельєфу. Ну, тут пагорб, отут впадина до річки. Оця ділянка, ну, можна сказати, що практично ідеально рівна, ну, що досить непогано, насправді. Далі, що тут у нас? У нас отут є великий шматок території на другому березі, до якого ми можемо, ну, за допомогою любого там моста досить швидко отримати доступ. І ще прикольна штука, яка заключається в тому, що на цьому березі ось є цілий участок, де у нас немає дерев. Що це дає? Це дає те, що ми без проблем туди можемо закинути міст. Тому що якщо, наприклад, пробувати його збудувати десь отут, воно буде писати, що у нас е, дерева на другій стороні, до яких у нас немає доступу, тобто ми їх не можемо вирубати. Ну, це така специфіка цієї гри, але приходиться з цим миритися. Власне, що? Власне, ну, карта досить непогана. Е, Прикольно те, що річки отак от розходяться в різні боки, тобто можна навіть зонувати якось, от, наприклад, отут влупити там, умовно посередині, багато е, риболовень, і вони собі будуть тут плавати і розпливатися в дві сторони, сюди і сюди. Чо б і ні, в принципі, непоганий варіант. Тут можна поставити базу для свого поселення, скажімо так, і отут, от, скажімо так, розвиватися. Ну, а потім там умовні поля, сади і все проче перекидати на другі береги, на цей берег, на цей берег. Ну, тобто там уже ситуативно, кому як більше подобається. Власне, що? Власне, карта непогана, але знову ж таки ми будемо залежні від імпорту. Ну і опять-таки, тут уже кому що більше подобається. Так що я вам на початку цього не сказав, але скажу зараз. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте мені лайк, телебонікніть дзвіночок, напишіть там коментарі, гнівні, похвальні, які вам більше нравляться. Поділіться цим відео з кумом, сватом, братом, з внучатою племянницею троюродної собаки вашої знайомої. Ну, ви поняли. Поэтому наостанок що? Правильно, традиційно. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.